Ну що ж, і всім привіт, пацани. З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, коротше, продовжуємо грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Drive Car. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, сьогодні у нас з вами останнє відео по цій грі. Ми просто-напросто будемо ганяти на трьох тачках. Я їх трохи прокачав, у мене було 73 тисячі 500 монеток, пацани, але я вирішив вкласти в тачки, не купувати нові, бо мені і так не вистачало там 7К. Це треба було 80К, щоб купити нову якусь таку топову тачку. А я, пацани, вирішив вложити в свої три. По мінімуму я вложив, ну як по мінімуму. У мене практично все прокачано, але, пацани, ну факт того, що ви ставите лайкоси, підписуйтесь. А я зараз включу, пацани, тут колесо удачі. Да. І нам отримується плюс 20 кристалів. Це непогано. Ну ладно, дивіться, в мене починаємо, пацани, з цієї. Просто-напросто сьогодні ми з вами по одній гоночці будемо їхати, доки не вріжемося, пацани. От тупо реально їздимо, доки не вріжемось. Там далі не знаю, будемо щось хімічити, будемо дивитися. От даємо по одному шансу, можна сказати. Так, це що за фігня? Все, пацани, просто-напросто їдемо, доки не вріжемося кудись. От, дивіться, як я її прокачав. Я не знаю, наскільки вона летіла. Я не пам'ятаю, наскільки вона летіла, але ладно. Але ладно, пацани. Так, зараз вона топає на 172 км. Ну, погнали. Дивіться, яка вона в управлінні взагалі. Така, не то, щоб жорстко, але легенька така в управлінні, от дивіться. Опача. Так, ух ти, блін. Просто-напросто, пацани, тапок в пол, скільки можна топимо і тупо минаємо ці тачки, щоб подивимось, на якому моменті ми вріжемося, скільки нас вистачить. Так, ще хватить де фініш проїхати чи ні. Ну, в будь-якому випадку проїжджаємо фініш, починаємо на новій тачці їхати. Так, пацани, давай, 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 давай. Що за фігня? А, я так розумію, не пройшов. Ну тоді заберемо другу тачку. Що за фігня, пацани? Мені треба якби, ну, взяти тачку другу. Ну ладно, пацани, тоді погнали ще раз на ці. Ні, реально, по одному разу, просто що бачу, що воно так не виходить. Ну давайте зараз врізаємось тупо в любу тачку на рахунок 3. 1, 2, 3. Все, пацани, після того, як врізались, заходимо в дім. Дім. Мені потрібно дім. І бінго, нарешті, пацани, ми з вами потрапляємо на порцію реклами. Блін, пацани, ну реально, коли ти потрапляєш на рекламу, це біси. Я урівноважена людина більш-менш, але Але не до реклами, бо реклама мене дуже-дуже, пацани, вибішує. Реклама подобається тільки тим людям, які її створюють, щоб набивати свої кишені. Пацани, більшість з вас це знають, ну, може хто знає, може ні. Так, пацани, тепер беремо цю фігню. Так, беремо просто-напросто дріфт по городі, день беремо і погнали, пацани. Мені аж цікаво самому подивитися, що ця тачка може. Так, факт того, пацани, що все. Ну, просто літаємо отут, тому. Ага, це треба монетки збирати, пацани, так як ми тоді вчора збирали. Монетки, кристаліки. Ну, погнали, подивимось, пацани, наскільки нас так вистачить. Топимо вже 185. Ого! 221. Топили. Так, все, пацани, просто реально це як розгончик. Так, цей тікає з дороги, окей, тікай. Тікай, Вася, 1 кілометр, пацани, вже проїхали. І я врізався. Тупо, пацани, ну, це на такому моменті. Ну, давайте дамо їй останній шанс. Останній, тупо, реально. Я не то, що читерю. Просто один шанс ще цій тачці, так як, ну, тупо все йшло гладко, а із-за моїх невдалих рухів, можна сказати, все пішло в одному місці. Так, тому зараз, пацани, прогружається це все діло, і ми даємо другий шанс. Так, тут, так, блін, наша мені ваша реклама здалась? Я потихеньку починаю переставати бути спокійним. От я зараз ще спокійний, я тримаюся, але ще пару таких рекламок і все. Так, ладно, пройшли ми на 20% все, але я, звичайно, що хочу заново. Проїхали 1 км, отримали 1950 рублів. Блін, з мобайла привичка. Монет. І погнали далі. Монет. І погнали далі. Так, ладно, пацани, я вам що можу сказати? Просто топим газ в пол. І все. І все. Так, що я можу ще сказати, пацани? Именно по цій грі та ця гра топ. Ого! Пацани, я вже думаю, що все. Увага, ми з вами проїхали вже 1 кілометр. Ну, але і за козла, який виїхав, ми з вами не доїхали. Ну, окей, пацани, якщо так, то давайте з вами зараз робимо ще один раз. Давайте погнали на другій тачці, вже другу тачку. Що ж, пацани, беремо останню тачку з вами, 10 місце зайняємо. Беремо 10, 10, блін. Останню тачку. Так, ми вже, до речі, 12к зробили. От така от у нас огняна далі тачка. Давайте ще 3 хвилинки граємо, то йдемо прощатися. Це все одно у нас, ну, це вже останнє відео, це точно. Так, ну а ви поки що, пацани, ще хто додивився відео, той красава, хто ще не додивився, дивіться і пишіть, пацани, в коментах, будь ласка, напишіть, кому не лінь, які ігри знімати далі, а головне по чому, які по чому. І наскільки вам сподобалась ця гра, щоб я знав, які мотиви приблизно шукати. Ладно, пацани, давайте ця тачка.
Це остання тачка. Так. Ну що я можу сказати? Їй давайте теж дамо два шанси. Тій дали два шанси, ще тій поза тій дали два шанси, та й нормально. Так, це у нас яка передача? Угу, вже шоста тут. Ну давайте з ліфтком тако. Суєта, суєта. Прям пісню TikTok, да ладно. Ого! Підрізали. Так, ну, пацани, мені зручніше навіть тут від першого лиця їздити. Давайте ще тут цього підріжемо. Блін, тупо реально, ми вже 12 так підрізали. Так, давай, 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 два шанси, пацани, є. Опаня, гарно боком, пацани, навалили дуже-дуже гарно боком. Так, ладно, давайте ще разок. Давайте зараз вам, пацани, ще разок втопимо. Реклама, ну це як завжди, це так завжди. Переходить реклама і далі. Так, беремо ще останню зону, пацани, зараз беремо тупо реклама ця знову проходить. Знаєте, деяка реклама, вона і полезна, бо то, що ти вибираєш деякі ігри. От у мене так було один раз, відколи я веду цей YouTube канал, це блогерство, то в мене один раз таке було, що реклама реально пригодилась, пацани, чи навіть два рази. От я точно не пам'ятаю, ну або один, або два рази, це, пацани, вже точно так, що було. Ну ладно, працюємо далі. Загружається, ну і робимо суєту. 3, 2, 1. Погнали. Так, все, пацани, просто-напросто від цього самого віда, тупо газюрю пол, зараз, пацани, тупо реально топимо газ в пол. Мені дуже, дуже, дуже хочеться провести це остання, пацани, у нас гоночка. Відколи, ну, остання гоночка взагалі на цій тачці, та й взагалі по цій грі, пацани, я вам скажу. Ну реально, пацани, так що, ну. Так, давайте пів шляху, більше пів шляху вже пройдено. Так, давай, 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 ще трошечки, ще чуть-чуть вогонь. Ого! Так, пацани, підрізаємо, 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 ще одну, ще одну, ще одну, ще цю. Блін, ладно. Цю і давайте знову так само, так же само боком. І погнало. О, гарно, пацани, дуже, дуже, дуже гарно боком. І ні-ні, пацани, це ще не кінець. Хочу вам сказати пару ласкових від Колі Бінго. Я вам дякую за ваш актив, пацани. 762 підписника і тупо подивіться, мене на воїнці як було 13 тисяч, так і вже десь місяців два стоїть. А молодьба, свіжі відео, хто не бачив, подивіться, набрало одне 14 тисяч. Пацани, це я офіційно кажу, це як шортс, як коротке відео і як довге відео, це саме-саме моє популярніше відео. Це оце, о, пацани. Хто б міг подумати, що звичайна їзда під топову українську пісню стільки набере. На цьому все, пацани. От повне відео на 11 хвилин 46 секунд. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть, що знімати далі. Всім пока-пока-пока. Пока.